Дві такі ковбаски, дешевше. Класний спальник, дуже приємний на дотик, занадто габаритно. А є речі, на яких економити не варто, ціни захмарні, коштує небагато, але дуже багато рішає. Полюбляємо українські бренди. Клейонку. Ми це називаємо просто Jetboil, і тут можна навіть щось нарізати. Стерильно, мильно, брильне. Ми ще ні разу не користувалися. Добрий день, люди! Ви на каналі Страшні велосипедисти. Це канал про подорожі на велосипедах, і в цьому відео ми розказуємо про наше спорядження для велоподорожей. Це друга частина, і тут ми покажемо наші спальники, каремати, кухню і таке всяке інше. А в першій частині розказали все про наші велосумки. Якщо ще не бачили першої частини, то посилання знайдете в описі. Ну що, далі я буду говорити про всі речі, які стосуються нашого спального місця, нашої кухні та деяких інших дріб'язкових речей. І почнемо ми із такої недосумки на вилку. Якщо ви помічали, якщо дивилися відео, то на вилці я вожу по боках дві ось такі, не знаю, <laughs> як це назвати, дві такі ковбаски. Це у мене тут спальники у гермомішку. Спочатку ми хотіли купити мені якісь сумки, щоб ми там, щоб я там возила спальники. Але ми так собі подумали, що це просто для спальників, чи вартує купляти такі повноцінні сумки, якщо там будуть їздити тільки спальники. І ми подумали, що можна взяти ось такі гермомішки. Це було значно дешевше. Подивіться, так, спальник цей тут вийшов. У мене такі гермомішки від Osprey на шість літрів. Це насправді такий трохи модний бренд. Вони трохи коштують, можна купити щось дешевше, тобто будь-який гермомішок, в якому ми пакуємо просто спальники, і так воно возиться. Ці, цю конструкцію я кріплю на такі спеціальні кейджі, які на бонки прикріпилися до вилки. Ці кейджі я десь знайшла колись на о ел ікс, якийсь хлопець просто їх там <laughs> сам робив, чи що, я не знаю історію. Просто кейджі. До тих кейджів ми ставимо цю нашу ковбаску і просто стяжками двома зверху, знизу ми кріпимо спальники. Воно трошечки, трошечки довше, ніж би це була просто звичайна сумка з кріпленнями класичними. Але так як спальники ми використовуємо там раз в день і то не кожного дня, то можна трошечки побабратися, зекономивши при цьому значну частину коштів. А спальники. Словом, це у нас пухові спальники від українського бренду Rock Front. Це є трьохсезонний спальник. Так як ми любимо подорожувати не лише влітку, ми вирішили вже, якщо брати щось класне, дороге, то треба вже брати трошечки краще. Не тільки на літо. А взагалі раніше у нас були дешеві спальники з о ел ікс, здається, чи за тисячу гривень, чи за дев'ятсот гривень. Вони були також дуже компактні, що важливо для велосипедиста, але вони були настільки неякісними, настільки холодними, що влітку В дуже жарку погоду в день, вночі ми так змерзли в тих спальниках, що після того ми собі постановили, що ми мусимо обов'язково купити якісні пухові спальники, компактні, місткі і теплі. І ось саме таким спальником є наш спальник від Rock Front. Класний спальник, дуже компактний, класно складається і дуже теплий. А ще він дуже приємний на дотик, дуже комфортно в ньому спати. Так, далі наші надувні килимки, каремати. З самого початку ми собі постановили, що ми хочемо наш стаф робити максимально легким, компактним. Тому ми одразу зрозуміли, що ми точно не будемо їздити з таким класичним туристичним карематом. Я знаю, що є люди, які їздять, які возять його так позаду на багажнику, але це, ну, мені здається, це дуже незручно і занадто габаритно. Тому ми хотіли собі купити надувні килимки. Так як ми трохи були зелені, на початку ми просто на OLX знайшли щось теж дешеве, здається, чи півтори тисячі гривень, чи тисячу гривень, це явно щось з Аліекспресу. А, ну що, свою функцію він виконує. Він розкладається, він класно надувається, на ньому спати, не холодно, нормально. Але один з цих килимків а, чомусь почав здуватися <laughs> і потрібно е, кілька разів за ніч піддувати. Тоді ми зрозуміли, що потрібно знайти собі якийсь якісний нормальний килимок, тому що, знову ж таки, є речі, на яких ми економимо, на яких можна зекономити, які безпосередньо критично не впливають на якість вашої мандрівки, а є речі, на яких економити не варто. І от всякі спальні приколюхи, зокрема, є тим, на чому економити не варто. Так само, як ми зробили з спальником. Обпеклися, взяли дешевий і ось так само у нас з килимками. Тобто, ну, вони нормально функціонують, вони виконують функцію, тільки от реально це напрягає, що один з них здувається. Коли, коли ми почали шукати в інтернеті взагалі, які є килимки, там такі дебрі, що поки що ми не готові. Там ціни захмарні, кількість їхня захмарна, категорій вибору теж дуже багато, тому поки що ми задовольняємося цим, але будемо міняти. Возимо ми ці килимки в Богданових ось цих, ось цих бокових сумках. Взагалі одна сумка у нього для мого спорядження, інша сумка для його спорядження. Тобто він старається навантажувати плюс-мінус свої ці бокові сумки однаково. Ще ми зрозуміли, що важливо, щоби ем, була подушка. Взагалі, вдома я сплю без подушки, просто на прямому ліжку, але в подорожах воно трохи незручно, треба мати все ж таки щось під головою. Спочатку ми підкладали собі сумки, куртки, ну, одяг, але нащо це ото махатися, якщо можна просто взяти собі таку малесеньку надувну подушечку, вона теж дуже компактно складається. Ось в такому розмірі, теж возить наші подушки Богдан у тих бокових сумках. Це якась, я не знаю, чи є тут взагалі фірма, <laughs> що це, я не знаю. Просто надувна подушечка, яку я взяла в туристичному магазині. Вона легко, дуже швидко надувається. Ми спимо і дуже комфортно. От реально, коштує небагато, але дуже багато рішає. До спального місця можна віднести наш намет. Забула сказати точно про намет.
Е, намет у нас від теж української фірми. Ми полюбляємо українські бренди, тому що останнім часом українці почали робити багато чого якісного. І не тільки це стосується спорядження, але загалом. Це є палатка від бренду Turbat. Чи Turbat, я чесно не знаю, Turbat, здається. <laughs> Алюмінієві оці всі шпиці. Ось такого він розміру. Але насправді, як ми возимо? Богдан бере свою цю передню сумку, запихає цей намет, якось він його просто так втрамбовує. <laughs> Я не знаю, як Богдан взагалі майстер пакування, він, знаєте, як мама. Мама завжди знає, як спакувати, оце Богдан. Запаковує в передню сумку, і все воно дуже компактно возиться. Я знаю, що є якісь ультралегкі велосипедні намети, які, знову ж таки, коштують дуже багато. Але так як ми трохи такі бюджетні мандрівники, то ми взяли собі цю палатку, вона нам коштувала десь чи п'ять тисяч гривень, чи що. Ну, тобто ми заплатили небагато і маємо такий формат. А самі шпиці вожу я у себе на велосипеді під рамою. Але є е, мінус один в цьому наметі, це те, що тут немає такого великого тамбуру, бо я знаю, що є палатки, де можна сховати цілий велосипед в тамбур, щоб він там не мок, щоб його не вкрали. У нас такого, на жаль, немає, але у нас є... Е, інше рішення щодо того, як ховати свої велосипеди у мандрівках. Добре, насправді у нас було це рішення. На своїй підсидільній сумці поверху я возила у наших великих мандрівках, де ми ночували в наметах, возила таку клейонку, якою ми накривали наші велосипеди від дощу, від зайвих очей. Дуже гарно все втрамбовувало, велосипеди були захищені, навіть якщо йшов дощ. Але, на жаль, у поїздці на Пішконю я цю клейонку загубила, мені шкода, що я її загубила, і я сподіваюся, що ми знайдемо, що я десь купимо таку нову, тому що це було класно, практично, воно не дуже там впливало якось на вагу, не займало місця, але воно було, і ми нею користувалися. Хоча потім, коли у нас вже не було цієї клейонки, то ми використовували просто наші дощовики. Зверху накривали велосипеди, і менш-більш нормально можна було. Але плюс цієї клейонки було в тому, що вона повністю огортала велосипед, що було класним. І ось ми плавно перейшли до кухні. Є така інтегрована система для приготування їжі, якщо воно правильно називається, але ми це називаємо просто Jetboil, назва фірми. Пальник тут є всередині у нас. Ось пальник. Сюди так кріпиться оця, як це називається, цей казанок. Знизу тут кріпиться балон, і е, ми готуємо їжу. Так, це у нас модель Jetboil Minimo. Я колись давно ще купляла у Горганах, коли воно було ще не супер дороге. <laughs> Насправді така інтегрована готова система коштує дорожче, ніж брати окремо пальничок і там зверху ставити якісь банячки, ще щось. Але це, знову ж таки, про зручність. Перевага в тому, що казан і все воно є спаковане, але ще перевага цієї моделі у, перед звичайними пальниками це є те, що е, Ця модель має таке спеціальне, здається, це називається п'єзо, чи є, ну, словом, таку штуку, що можна регулювати е, подачу газу. І в інших там дешевших пальниках можна просто, ти включив, і в тебе є там однакова потужність газу, і можна просто закипятити воду. А тут можна варити, можна давати більше, давати менше. І це реально набагато зручніше, тому що я колись користувалася і просто звичайними пальниками там за п'ятсот гривень. Ну, це не до порівняння. Оця штука вартує. Вартує своїх грошей. Так як ми з Богданком часто харчуємося в подорожах, часто варимо собі щось самі, то нам воно дуже помічне і потрібне. Ну і взагалі, якщо вже зайшла мова про харчування, то ми харчуємося досить бідно, можна сказати. Булгур, гречку або сочевицю в пакетиках кидаємо, варимо дуже швидко. Воно все вариться в нашому джетбойлі. Богдан любить пити каву, і цей джетбойл з цими всіма завданнями дуже добре справляється. Він е, кип'ятить воду буквально там до двох хвилин. Словом, дуже класна штука. Реклама Jetboil. У нас є такий ще набір посуду, тарілка і чашка. Це від Sea to Summit. Спочатку ми теж мали дешевше, якісь там щось з Аліекспресу незрозуміле, але от коли ти береш таку якісну річ, то ти відчуваєш різницю. До речі, можливо, колись, коли ми доживемося до сумок від Апідури чи Брукса, можливо, ми теж будемо казати, ай, оце все, що ми маємо, це фігня. Але м, маємо те, що маємо. <laughs> Взагалі, мені здається, якщо ви лише починаєте, то не варто одразу все супермодне, дороге купляти. Але були у нас колись такі дешеві тарілочки, дешеві склянки, і вони швидко йшли спати, вони не були цупкі. От маємо такий класний набір. Перевага саме оцієї модельки в тому, що тут є таке тверде дно, і тут можна навіть щось нарізати. Це у нас такі ложки, є вилки, просто набір. До речі, нещодавно у нас не було ножа. Це дивно, <laughs> коли ви готуєте їсти в мандрівці, не мати ножа. У нас було, знаєте, таке з набору, воно ні до складу, ні до ладу, ним взагалі просто, я не знаю, що можна порізати, в мене навіть рука не ріжеться. Тому нещодавно ми собі купили такий класний туристичний ножик від Optimil, ні, не Optimil, Optimel, Optimel, ну, словом, Optimel, здається. Окрім цього, ми, звісно, з собою возимо, як Богдан називається, рильно-мильно-брильне. <laughs> У нас там є такі малесенькі щіточки, зубні маленькі пасти, маленьке мило. І до цього всього рильно-мильного у нас є такі рушники з мікрофібри туристичні, теж від Sea to Summit. Вони розкладаються до ось такого величезного розміру. Бачите? Угу. Перевага таких саме туристичних спеціалізованих рушників в тому, що е, вони дуже швидко сохнуть. Ти вранці прокинувся, помилися, там, почистили зуби, це все, кинули на намет, воно на сонці, там, поки ми їмо, поки ми там це все збираємо, воно сохне. Богданка є ще такий теж малесенький рушничок з мікрофір... мікрофібри, брали його, здається, в Епіцентрі. Рушник потрібен. А ще у нас є туристичний душ. Ось такий він компактний. По факту це гермомішок, з краником. Дивіться. Ось гермомішок, і тут внизу є ось такий краник, де подається вода. Собі можеш регулювати тиск, напір. Але що? Але скажу чесно, ми ще ні разу не користувалися. Я не знаю, просто якось так випадало, що у тих мандрівках ми ночували там день у наметі, день у хаті, того, в принципі, ми могли обійтися. Але я дуже хочу спробувати. Взагалі має бути зручно. Тобто сюди набирається вода, і воно під сонцем може нагрітися, або якщо немає сильного сонця, або немає сильного часу чекати, то можна просто в джетбойлі закипятити ту воду, розбавити з холодною і так собі десь до дерева підвісити, або якщо немає дерева, можна один одному допомогти потримати, і так от помити голову. Ну, словом, я сподіваюся, що наступного сезону, якщо все буде добре і ми доживемо, то ми його затестимо. І ще я забула сказати, що от душ, рушники, кухню і нашу їжу Богдан возить у своїх бокових ріноволках.
Ось таке у нас спорядження. Якщо вам щось сподобалося, якщо вам є що додати до того, що ми сказали, пишіть в коментарях. Ми будемо, ми всі коментарі читаємо, нам все цікаво. Тому, якщо є якісь зауваження, пропозиції, пишіть. А можливо, ви можете нам порекомендувати якісь сумки зі свого досвіду. Будемо вдячні за будь-який фідбек.
І обов'язково дивіться наші інші відео, де можна побачити все наше спорядження в дії. Гарних вам покатеньок, гарних мандрівок і до нових відосів. Та не стогни.